Любі мої коліжаночки, вас вітає Аджамський заклад дошкільної освіти «Веселка», Кіровоградська область, Кропивницький район, село Аджамка. Любі мої, вітаю вас з таким, з такою визначною датою, вісімдесятип'ятиріччям вашого е, Лисичанського педагогічного фахового коледжу імені Тараса Шевченко. Як казав один із мудреців Квінтілян, навчатися ніколи не пізно. Тому бажаю вам е, під мирним небом здоров'я, е, побільше вам абітурієнтів і нарешті об'єднатися своєю педагогічною родиною в ваш прекрасний, чудовий заклад вищої освіти.
Добрий день! Вітання з Будапешту! Сьогодні я хочу привітати мій рідний Лисичанський педагогічний коледж з його днем народження, з вісімдесятип'ятиріччям. Я Кузьо Олеся, я є випускницею Лисичанського педагогічного коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Я закінчила цей навчальний заклад у далекому дві тисячі дев'ятому Ну і зараз проживаю в Будапешті і працюю за професією. Я вихователь в приватному дитячому садочку і пишаюся цим. Пишаюся тим, що була студенткою Лисичанського педагогічного коледжу, і передаю мої щирі вітання всім викладачам і е, дуже-дуже сумую за всіма вами. Щасти вам, всього найкращого, з любов'ю, з Будапешту.
Шановні колеги, дорогі освітяни, заклад дошкільної освіти «Ластів'ятко» міста Чернівців щиросердечно вітає вас з ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, педагогічної майстерності, затишку і тепла, миру і душевної злагоди. Нехай здійсняться всі ваші самі найзаповітніші мрії і сподівання. Нехай творчу наснагу, радість від здобутків ваших студентів, відчуття людської і професійної е, значущості дарує вам щедра доля.
Друзі, привіт! Давайте познайомимось. Мене звати Тетяна. Я була студенткою Лисичанського педагогічного коледжу з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Так склалося, що мої роки навчання припали на роки початку війни в Україні. І попри це, все це, хочу сказати, що ці роки дійсно були важливими для мене. Вони дуже важливу роль відіграли в моєму житті. І вони яскраві. Вони дійсно були яскраві. Так, моє життя так склалося, що я, я не працюю зараз за, за своєю освітою, але хочу вам сказати те, що всі мої знання, всі мої навички, вони дуже мені знадобились на зараз.
Зараз я, ну, я є інструктором з тактичної медицини, і коли ми працюємо на лінії з хлопцями, я ще як бойовий медик. Хочу вам сказати, що дійсно, знаєте, десь воно трошки перехлиснулось, бо все ж таки все рівно доводиться викладати, і ці знання, вони, вони передава-, передаються. Хочу вам прям, знаєте, як від себе щиро сказати, побажати, що те, що ви зараз знаходитесь там, те, що зараз поряд з вами, саме ті викладачі, ті люди, ну, це дуже сильні люди. Саме в коледжі дають і вам дадуть сильну-сильну школу. От, чесно вам скажу. Більшість з вас, можливо, хтось піде працювати, точніше, хтось піде, можливо, навчатись в інститути, хтось піде одразу, можливо, працювати. Але я хочу сказати від себе щиро, в інституті вам нічого нового не можуть дати. Ну, особисто для мене. Ті викладачі, які з вами зараз в коледжі, вони дадуть вам багато, от, дійсно багато всього. І якщо вам, знаєте, десь здається, що з вас дуже багато чогось вимагають, повірте, ні. Це реально, це круто. І я це, на жаль, зрозуміла тільки тоді, коли вже, вже закінчила коледж. І знаєте, дуже часто я згадую ті роки, вони були дуже класні. Там, ну, там настільки було все круто.
Майбутні колеги, протягом життя нам завжди доводиться робити вибір. Інколи виникає багато питань: а чи впораюся я, а чи моє це взагалі, чи не помилився я з вибором професії? Як би там не було, не сумнівайтеся, ви обрали правильний шлях. У цей складний для України час, коли війна забрала багато чудових педагогів, тисячі дітей чекають саме на вас. Саме вас обрала доля і надала вам шанс продовжити їх справу. Саме ви, свідки сьогоднішніх історичних подій, по закінченню коледжу будете навчати своїх учнів жити в злагоді, бути мислячими людьми, творити добро, бути справедливими. Зараз ви вимушені навчатися в надзвичайному форматі, оскільки педагогічна освіта передбачає очний компонент освітнього процесу. Але ви впораєтеся, бо педагогічний факультет обирає тільки сильні особистості. До того ж, хто бажає отримати знання, він отримає їх у будь-яких умовах. Бажаю не втрачати ентузіазму, бути у чудовій формі. Нехай знання, які ви набудете, стануть запорукою вдалого вибору вашої майбутньої професії.
Тож, добрий день! Мене звати Влад Шевцов, і я колишній студент спеціальності фізичне виховання Лисичанського педагогічного коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Як ви бачите, моя краватка, моя сорочка, мій піджак, мій спортивний костюм та кросівки змінились на службовий однострій та бронежилет. Мої улюблені баскетбольні та волейбольні м'ячі, мій свисток змінився на зброю та кайданки. Але мої близькі та родичі, мої друзі та деякі знайомі досі вітають мене зі святом працівників освіти. Чому? Тому що вони знають, як я сильно любив свою справу, як, з яким натхненням я виконував свої обов'язки, чого бажаю і вам. Шановні студенти, хочу побажати вам відчути, що це таке студентські роки під флагом Лисичанського педагогічного коледжу. Хочу, щоб ви зрозуміли, що студентські роки – це одні з найяскравіших моментів, які будуть у вас у вашому житті. Користуючись нагодою, хочу передати слова подяки, шани своїм улюбленим викладачам Шуриловій Вікторії Євгенівні, Саприкіні Тетяні Георгіївні, Пивоваровій Ганні Сергіївні, Ляшенко Катерині Іванівні, Літовці Олені Петрівні та ось всьому особовому складу, педагогічному складу нашого коледжу. Також хочу окрему подяку висловити шану своїм улюбленим вчителям зі свого улюбленого циклу: Цвік Оксана Сергіївна, Трошка Світлана Андріївна, Борисенко Лілія Леонідівна, Сліпецький Володимир Петрович та мій улюблений куратор. Людина, яка показала мені напрямок, в якому потрібно рухатись. Людина, яка змотивувала мене бути кращим всьому. Мій шановний Ляшенко Віталій Васильович, дуже вам дякую. Шановні студенти, шановні колеги, хочу побажати вам сил та терпіння. Хочу вам побажати наснаги, натхнення та творчого голоду. Хочу, щоб ви відчули, що це таке, коли дітки молодших класів тягнуться до тебе, коли дітки середніх класів хочуть бути схожими на тебе, коли діти старших класів прислуховуються до твоєї поради, до твого життєвого досвіду. Шановні студенти, я бажаю вам всього найкращого, а головне, бажаю вам мирного неба над головою і слава Україні!
Мій любий коледже, тобі вже вісімдесят п'ять, і я так пишаюся, що чотири з них ти був зі мною. Твої вісімдесят ми святкували разом усією коледжною родиною в рідному Лисичанську. Ти пам'ятаєш мої перші злети та падіння, мої виступи та нагороди. Тебе завжди оточують найкращі. Ти сучасний, новаційний та креативний, міць майбутніх освітян. Я вітаю тебе та всіх причетних до твоєї історії. Тобі моє музичне вітання. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні. Коледж мій насниться закарбований, закарбований в пам'яті. Але осінь отой слід листями не вкрила. Я повернусь, коледж мій, я повернусь, милий. Зустрінемося разом в переможному Лисичанську.
Мій рідненький Лисичанський педагогічний коледж з ювілеєм, тобі вісімдесят п'ять. Я щиро вітаю всіх працівників, вчителів, студентів, колишніх вчителів, випускників зі святом. Вірю та молюся в те, що наступного року ми відзначатимемо твій день народження вже у стінах навчального закладу. Дякую за прекрасні моменти, емоції та знання, які ти мені подарував. З ювілеєм! <laughs> Від Дніпро Ньюс.
Добрий день, Лисичанський педагогічний фаховий коледж Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Як приємно звернутися до вас, рідні викладачі, здобуваючи вже вищу освіту в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Час від часу згадую свої перші кроки в педагогіці, за якими стояли ви, наставники. На власному прикладі переконалась, професія вчителя надзвичайно складна, але водночас дивовижна. Сьогодні, напередодні найгуманнішого свята, вітаю вас, дорогі викладачі. Зі святом! Бажаю миру, натхнення та радості. Дякую за вашу невтомну працю, за те, що пробуджуєте в студентів жагу до знань, до нових відкриттів та звершень, за те, що ділитесь своїм досвідом і постійно вдосконалюєте свою майстерність. Нехай на ваших заняттях панує атмосфера довіри і радості, а також побільше вам талановитих та креативних студентів. Міцного вам здоров'я, величезного терпіння, радості та внутрішньої гармонії, поваги та щедрої вдячності. А зараз дозвольте звернутися до вас, дорогі студенти. Шановні першокурсники, позаду залишились іспити, попереду цікаве студентське життя, незабутні роки, які залишаться у вашій пам'яті назавжди. Бажаю вам стати гідними студентами дружньої коледжної родини. Ваше завдання – бути активними, цілеспрямованими, наполегливими і з гордістю нести звання студента Лисичанського педагогічного фахового коледжу.